Як тільки вона буде готова, я додаю заправку для борща. Тут я вже готую тісто для піци. А ось тут я вже готую тісто для булочок. У мене тут є така заправка або закрутка на зиму, і ось така. Я готую своє тісто для хліба. Я Щоб мій борщ був досить червоний, я у цей буряк е, додаю ще трохи оцету. Тісто для хліба, тісто для піци, тісто для булочок з халвою. І ось так багато червоного борщу. Тут десять літрів. Зроблю три піци. Ще одну закрутку або заправку, яку я закриваю на зиму, та додаю замість кетчупа. Ось ще одна закрутка. У мене вже готова одна піца, і дві зараз буду пекти. Буду готувати хліб. Ось результат. Буду готувати булочки з халвою. І ось такі в мене будуть булочки з халвою та щербетом. Дві піци, я вже їх приготувала. Там ще готую знову булочки. А тут в мене все готове для моркви по-корейськи. Тут в мене хліб вже піднявся. Тут булочки з халвою та щербетом вже потрібно їх готувати. Тут вони вже готові. Ось таку приправу я використовую. Я відсаджую зефір. Дуже смачний яблучний зефір. Я вже повністю готувала ось цю моркву по-корейськи. Тут в мене зефір яблучний. Тут далі я готую свої булочки з халвою. І тут я вже декілька зефірів відсадила. Я зараз роблю останній рецепт. Мені потрібно персики для нього, абрикосовий джем, готувати повністю булочки, готувати яблучний зефір, хліб. Готувала тісто для пирога. Зараз я додала ось цей абрикосовий джем. Я все встигла з Божої допомоги, все приготувала вчасно.